Кінтавриці уходять, просто є гарячі пиришки. Саня не успіває не обкатувати, щоб готовий до вас тракторця. Та саме жирна компотація, найпопулярніше, SX. Тут є широкі колеса, є обична S тільки на широкі колесах. Без щеплення 20-го, яка більше стріляє нафіг не треба, без прибутового. Зараз сами давайте сделаем Вот, вот. Давай, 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 матросы, жара. жару Тому жара. Хорош матросы, жара. буде матросы, матросы, матросы. Давай, матросы. Давай, Він би тут прямо площадці і остаться, хлопці. А все, Саня дає трохи йому підсраку тому трактору. Вон. Саня їм Фу. Дає я йому трохи, як то кажуть, підсраку, але робиться спеціально. Зараз я спітую. То робиться спеціально. Важаю, зараз я Здорово, це спеціально трактор без веса трактор без э, і то часто ви бачите і часто мене обсирало в коментарях що типо ви там трактора уж мужики якщо там є якісь доводські дефекти якась тріщина чи ще щось краще воно в нас тут на площадці вилізе трактору і такого по зі своєю вагою поїздить просто по тій землі нічого йому страху не буде а, реально а якщо там щось буде, якийсь брак, то краще воно в нас вилізе, ніж Воно вилізе вже в вас, коли ви вже будете э, той трактор обкатати і підете в нагрузку. достаємо нагрузку, і щось вам вилізе якась черня серйозна. Трактор на всіх передачах провірений. Всі передачі працьовують. Шуму нема. Мотор на робить робота. Це ж чотинка, да? так? Її можна відправляти. О, на кожній передачі, що начин поїхав, проїх, дав трохи на роботі. Тепер вже ми впевнені, в людини якийсь брак не вивезе і воно буде ходити. О, тому не треба хейтити, писати, що ми ламаємо трактора. За 7 років вже маємо трохи досвід, що трохи треба йому дати. Під хвіст, Під хвіст да. От, кожному. Бо буває багато браку. Краще воно в нас вилізе, ніж в вас вже після обкатки, коли дасте нагрузку в полі йому. От і все. Тому правильно, в правильних людей купуйте, в правильних пацанів все буде в порядку. Це 100%. Трактор ці. Кентаврики є всі. Всі види SX, S. Бачите, дефіцитний колір. Самий дефіцитний колір Кідравра, чорний, його ніде нема. Тільки в інтернеті стоїть, а позвониш на сайт нема. У нас є і SX, і S, -очка. є зелені, теж. є сині, є червоні. Найпопулярніше ну, це чорний і зелені. Зелені, також вже два зібрали. Тільки що поїхали. А, тільки що чорний. Ну, пацани зі зборки викатять. Буде ще на продаж. Тому хлопці, хто шукає кентаврика і щоб вам трактор дійсно нормальний і провірили, і подивились до нього, а не просто зібрали, перцеп загнали, і вам скинули, а далі морочитесь, як хочете, то ви знаєте, куди звертатися. <кхем> О, по наявності, я ж кажу, є всі цвіта, є сороковки є з примусовим навіском, є з обичним навіском і любі повністю кентаври Отакі є. От, любі повністю Кентаври є в наявності. А, доставка безкоштовна по Україні. Передплат ми не беремо, розрахунки всі на місці. От, все повністю наперед нічого не беремо. Документи а, на реєстрації все робимо під ключ. І офіційний сервіс від ДТЗ а, теж надається. Тобто, якщо у вас що станеться, вам буде вплоть до заміни трактора. Бо ремонту виїзного, то вже як від ситуації залежить. Тому звертайтеся, звертайтеся. теж, коли пишуть, що В Китаї все однаково барахло, нічого не міняється, просто подивіться різницю то фактично один той самий трактор. ДВ-404, Кентавр 404, то той самий трактор. То модифікація, яка була 21 рік. то У нас одна штука, одна штука є на оцінці. То у нас є Кентавр новий, самий новий, 24-го року, самий останній завоз. Подивіться, просто, яка є різниця по тракторах. Шасі лишилось те саме. Шасі лишилось, те саме, то, в принципі, хорошо, тому що тут ходова часть, вона, як то кажуть, провірена рівням. Коробка і все. І подивіться, просто по ергономіці по робочого міста. Як тут, як же в нових сінтаях, як то кажуть, ой, сінтай, господи, тільки що сінтай знімав в нових Кентаврах, це, це, це чувствуєш себе по-людськи. І так само ззаді бачимо, що, що змінилось в нас на вісне, Додали примусовку, додали розподільник. Тут ну, звичайно, просто одна гідропара. От, то по суті еволюція. Те, що сталося за 3 роки. Ну, понятно, новий дизайн, новий дизайн капоту. Такого поставили нові такі. А, був отакі, бо, якийсь чумошний на якогось бляха мурав'я. Нова галогінова оптика, енергойомка, діоди, все. Не буде вже вам, якщо акумулятор не посадить і так далі. Рівна підлога, зручне робоче місце, тут зашито місце оператора, щоб голотом вас не закидало сидіння. Гораздо круче, новіше, ніж було Добавили зручності, причому, при при що додали зручності і не змінилась ціна. Тобто, звичайно, там додається якісь пластмаски, нові, додається якісь фари, додається якісь нові капоти, і все, пожалуйста, вам ціна. плюс Тут ціна не, не мінялася. То він дешевше, тому що він оцінюваний. Тут ціна не мінялася, тому ось, ось кентаврики їх вигрібають, як гарячі пиріжки. Поняв? У нас тут Просто улітають і гарячі пиріжки. Ось один і ось ще, ще два. І то ще така Су-комплектація, що не сильно хочуть, хочуть або обичну ес що примусово ну, на вікна не всім потрібно. І ось ще, така, чорна. Ось, ось зібрато і вже продано, вже записано, вже буде їхати і все. Те, що кентавр тут був, нічого нема. Все поуїжджало. Кінтаврики, вони. Люди, хто знає конкретно хочуть кентавра, він особи там не торгується, зрозуміло? І не торгується, і не перебирає, бо фактично ну, конкуренцію йому предоставити мало хто може. Якщо був і бренд перевірений вже не одним роком, і з десятиліття вже ось все стоїть, від'їздили. І ціна вміняємо, і якість нормальна. Фактично не маємо конкуренції. Тому то, пропоную вам по наявності 244 по наявності 244 S Всі кольори синій, зелений, червоний, чорний 244 SX. Зелененький є І ще якісь. Я не помню. SXU теж SXU і SDX. Тобто, дводисково і примусово. Примусово таким образом виконане. Я пам'ятаю і сині. Ушко стоїть синя з примусовим. З примусовим, з одного І такі є вже з двох. І 404 404 є взагалі любі. Там є е, е, от, е, примусове і примусове такі, такі. От, Тому хто хотів, щоб шукав кентавра, бачимо, кентаври у нас не стоять, не мокнуть, дощами і так далі. Кентавр, то новенький. Бачите, нульцевий зібрався, поїхав до людини. Все. Ну, тому хто шукає кентавра, я думаю, вам вже варт просто взяти, зайти в шапку профілю, переписати номер телефону, позвонити, хоча б списати за ціну. Не підійде, будете дзвонити по інших магазинах, по перекупах, по площадках. вам хто дасть на 50 доларів дешевше. Ну, учтіть, В нас офіційна ціна, в нас офіційна гарантія, в нас офіційний сервіс, в нас обслужування, в нас реєстрація під ключ. І ви ні за що не платите наперед. Всі розчоти, все по факту. Тому <кхем> вам рішать, як то кажуть. Вам вирішувати. І каналу вже 7 років, мене вже всі знають. Ну, от тому, як то кажуть, особисто мене вже всі знають 7 років. Фуфони двигають, як то кажуть. Фігню не раджу. А трактор це дійсно вартий вашої уваги. Кінтавр 500 ой, 500. 500 теж є хороший, тільки що огляд зробили на 500, щоб мене аж трохи хороший був огляд, буде хороший був трактор.